Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Майер.
Our top story.
США переглядають стратегію розвитку ядерного арсеналу.
The U S is rethinking its nuclear arsenal strategy, potentially reversing decades of effort to reduce the weapons count, that a White House official is warning about.
Це може звести нанівець десятиліття зусиль зі зменшення озброєнь, про що попереджає офіційний представник Білого дому.
The European Union Parliament just wrapped up an enormous election.
У Є С завершилися вибори до Європарламенту.
Several big China critics secured their seats for another term, and they are vowing to build up a stronger Europe to counter Chinese aggression.
Кілька відомих критиків Китаю переобрали на новий термін. Вони обіцяють побудувати сильнішу Європу, щоб протистояти китайській агресії. Дорогі друзі, нам потрібна Європа, здатна себе захистити.
Freundinnen und Freunde. And a top-selling Western weight loss drug is taking the Chinese market by storm, but local Chinese rivals are eager to grab a slice, fueled by an early patent expiry on the drug's active ingredient.
Найпопулярніший європейський препарат для схуднення захоплює китайський ринок, але місцеві конкуренти вирішили скористатися закінченням терміну дії патенту на активний інгредієнт препарату та відкусити свій шматок пирога.
The Biden administration is weighing whether to deploy more nuclear weapons.
США можуть почати збільшувати свій ядерний арсенал для протидії зростанню агресії з боку Китаю та Росії.
That's to counter rising aggression from China and Russia.
Наразі це питання розглядає адміністрація Байдена.
The details come from comments by a White House official Friday during a meeting of the Arms Control Association.
Представник Білого дому дав коментар під час засідання Асоціації з контролю за озброєннями.
Pranay Vaddi is the National Security Council's top arms control official.
Пранай Ваді, вища посадова особа Ради національної безпеки з контролю над озброєннями, заявив, що для стримування противників США та захисту американського народу та його союзників потрібно більше ядерної зброї.
He said, quote, more nuclear weapons are required to deter our adversaries and protect the American people and our allies. Another official who serves on the Congressional Commission on the Strategic Posture of the U S, said China and Russia are on a very aggressive path to develop their nuclear forces.
Інший чиновник, член комісії Конгресу США зі стратегічної політики, зазначив, що Китай і Росія йдуть дуже агресивним шляхом розвитку своїх ядерних сил.
A day after those comments, Beijing responded by accusing Washington of undermining nuclear disarmament.
Пекін відповів на ці коментарі, звинувачивши Вашингтон у підриві процесу ядерного роззброєння. Сьогодні США має не більш як півтори тисячі ядерних боєголовок.
The U S currently holds no more than fifteen hundred nuclear warheads under an agreement inked with Russia in twenty ten.
Це передбачає угода, яку Вашингтон підписав із Москвою у дві тисячі десятому році.
But Moscow suspended the deal last year.
Проте торік Росія вийшла з договору. Водночас китайська компартія стрімко нарощує свій ядерний арсенал.
Meanwhile, the Chinese Communist Party is rapidly expanding its nuclear arsenal.
Пентагон попередив, що до дві тисячі тридцятого року Пекін зможе мати понад тисячу ядерних боєголовок.
The Pentagon has warned that Beijing could have more than a thousand nuclear warheads by twenty thirty.
Ще про зброю масового враження.
More on the weapons of mass destruction, South Korea and the United States are working to coordinate an allied nuclear response in case of potential war with North Korea.
Південна Корея та Сполучені Штати працюють над координацією ядерної відповіді союзників у разі війни з Північною Кореєю. Високі чиновники оборонних відомств обох країн провели переговори в Сеулі у межах третьої консультативної групи з ядерної
Senior defense officials from both sides held talks at the third nuclear consultative group in Seoul.
Sets up the architecture for what eventually
безпеки.
Ми визначили, за чим спостерігатиме група: за розробленням варіантів інтеграції звичайних та ядерних сил, які ми зможемо надати нашому керівництву у кризовій ситуації.
the N C G will provide oversight on, which will be the development of C N I options that we can, uh, concepts and options that we can uh, ultimately provide to our leaderships in a crisis.
США пообіцяли надати Південній Кореї більше інформації про ядерне планування в разі конфлікту з Північчю.
The U S has promised to give South Korea more insight into its nuclear planning in case of a conflict with the North.
У проєкті викладено принципи та процедури підтримання і зміцнення надійних та ефективних сил ядерного стримування.
Draft guidelines lay out the principles and procedures for maintaining and enhancing a credible and effective nuclear deterrent. The talks come as North Korea races ahead to advance its nuclear weapons program and delivery systems.
Північна Корея намагається просувати свою програму розроблення ядерної зброї та систем її доставляння.
The developments have triggered questions in South Korea about its reliance on the American nuclear umbrella.
Через це в Південній Кореї виникає дедалі більше питань щодо її залежності від ядерної парасольки США.
У двадцяти семи країнах Є С відбулися вибори.
The E U Parliament just wrapped up its elections, totaling twenty-seven countries on Sunday.
Деякі з головних критиків Китаю знову посіли свої місця у Європарламенті.
Some of the continent's top China critics have secured their seats in Parliament.
Подробиці у Флори Хуа.
The European Commission's ruling party, the E P P, won with significant success.
Європейська народна партія, що править у Є С, знову здобула перемогу. Політична сила голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн зберегла більшість у Європарламенті, здобувши цього року сім додаткових місць.
The party is E U Commission President Ursula von der Leyen's party, and it continues to be the largest in Parliament, with seven additional seats gained this year.
Нам потрібна Європа, здатна себе захистити.
We want a Europe that can defend itself. The party's victory is also a boost of confidence for the E U's top leader as she seeks another five-year term.
Перемога партії додасть упевненості голові Єврокомісії, яка балотується на наступний п'ятирічний термін. Вона обіцяє підвищити обороноздатність Європи та знизити ризики, пов'язані з Китаєм.
She vows to enhance Europe's defense ability and de-risk with China.
Фон дер Ляєн протистоїть нечесним торговим практикам Пекіна.
On von der Leyen's China agenda, the country's unfair trade practices address China's overcapacity issue as soon as possible.
Минулого місяця вона закликала Сі Цзіньпіна якнайшвидше розв'язати проблему надлишкових потужностей, а в жовтні почала розслідування щодо субсидій на китайські електромобілі.
She also launched an investigation into China's electric vehicle last October. Beyond von der Leyen's bid for re-election, some of the most active China hawks in the E U Parliament have just secured new terms at a forced labor ban targeting Beijing's human rights abuses, a Slovak member who was sanctioned by Beijing three years ago, and the former Dutch cybersecurity chief who spent most of his last term investigating China's involvement in key European infrastructure.
Поки фон дер Ляєн претендує на переобрання, деякі з активних критиків Пекіна вже дістали повноваження в Європарламенті. Серед них французький депутат, який виступив за заборону примусової праці в Китаї, словацький депутат, який три роки тому потрапив до списку санкцій Пекіна, та колишній керівник служби кібербезпеки Нідерландів, який розслідував участь Китаю у створенні провідних об'єктів європейської інфраструктури.
One official from Germany, known for favoring ties with China, also got re-elected.
Чиновника з Німеччини, відомого своїми зв'язками з Китаєм, також переобрали.
He's under investigation for possible links to Beijing.
Нині він перебуває під слідством. Цього тижня в Євросоюзі, ймовірно, оголосять про нові мита на китайські електромобілі.
The European Union is expected to unseal a tariff plan on Chinese electric vehicles this week.
Так, блок намагається зупинити наплив дешевих зелених авто з комуністичної країни.
This comes as the bloc's automakers push for the influx of cheap electric cars from the communist country.
Чиновники Є С звинувачують Китай у виділенні державних субсидій своїм автовиробникам.
E U officials have been probing China's state subsidies for automakers. They believe the financial benefits are behind a massive dumping trend of cheap products into the European market.
Вони також кажуть, що за масовим демпінгом на європейському ринку стоять фінансові вигоди. У четвер Міністерство торгівлі Китаю заявило, що Пекін готовий врегулювати торговельні суперечки з Є С шляхом діалогу.
China's Ministry of Commerce said Thursday that Beijing is willing to sort out trade disputes with the E U through dialogue.
Нагадаємо, США також оголосили про масштабне підвищення мит на китайський імпорт обсягом вісімнадцять мільярдів доларів.
Over in the U S, the White House announced a series of sweeping sanctions on eighteen billion dollars worth of imports from China.
Серед іншого запровадили стовідсотковий тариф на всі китайські електромобілі.
That includes a one hundred percent tariff on all Chinese E Vs.
Водночас Туреччина зі свого боку має намір запровадити сорокавідсотковий тариф на імпорт китайських автомобілів.
Turkey is set to impose a forty percent tariff on imported Chinese vehicles. The country says the tax will protect its domestic auto market and maintain its government account balance.
Країна заявляє, що податок захистить її автомобільну галузь та зменшить зовнішньоторговельний дефіцит.
The number of countries are imposing tariffs on Chinese-made electric cars.
Інші країни, які запроваджують мита на електромобілі китайського виробництва, стверджують, що автовиробники в Китаї отримують значні субсидії від Пекіна, що дає їм несправедливу перевагу.
They say automakers in China are heavily subsidized by Beijing and that those state benefits give Chinese carmakers an unfair advantage.
Торік Туреччина вже запровадила додаткові мита на китайські електромобілі.
Turkey already imposed additional tariffs on Chinese electric vehicles last year.
Нові тарифи розміром щонайменше сім тисяч доларів за кожен китайський автомобіль поширяться як на звичайні, так і на гібридні та електричні автомобілі.
Turkey plans to charge at least seven thousand dollars in new tariffs for each Chinese vehicle, and they apply to conventional, hybrid, and electric vehicles. Chinese drug makers are taking on a Western pharma group's blockbuster medication.
Китайські фармацевти використовують популярні ліки західної компанії. Вони розробляють щонайменше п'ятнадцять непатентованих версій популярних препаратів для зниження ваги та лікування діабету – Оземпік та Віговай.
At least fifteen generic versions of popular weight loss and diabetes drugs Ozempic and Wegovy are being developed in China. Here's a closer look.
Докладніше далі.
Novo
Компанія Novo Nordisk, яка виробляє популярний препарат Оземпік, може зіткнутися із серйозною конкуренцією в Китаї.
Nordisk, maker of blockbuster drug Ozempic, may face serious competition in China. The Danish company had high hopes that the drug would boom in the promising Chinese market.
Раніше данський виробник покладав великі надії на перспективний китайський ринок.
In twenty twenty-one, Ozempic won approval in China, and last year Novo Nordisk saw sales of the drug there double to almost seven hundred million dollars.
У дві тисячі двадцять першому році Оземпік отримав у Китаї патент, а торік продажі препарату в країні подвоїлися і склали майже сімсот мільйонів доларів.
It's expecting Wegovy to be approved this year.
Компанія сподівається, що інший її препарат Віговай схвалять цього року.
But the patent on semaglutide, the active ingredient in both medicines, expired in China in twenty twenty-six, which is far ahead of expiry in other key markets like Japan, Europe and the U S.
Але термін дії патенту на семаглутид, активний інгредієнт обох препаратів, спливає у дві тисячі двадцять шостому році. Це набагато раніше, ніж на інших провідних ринках, таких як Японія, Європа та США.
Novo is in a legal fight over the patent in China, but an adverse court ruling could mean the company loses its semaglutide exclusivity even sooner.
Ново веде судовий позов з патенту Китаю. У разі несприятливого рішення суду компанія може втратити ексклюзивні права на семаглутид ще раніше.
Those circumstances have drawn several of the country's drug makers to the fray.
На цьому тлі конкурентну боротьбу вже почало кілька китайських виробників ліків, щонайменше одинадцять препаратів на основі семаглутиду, які розробили китайські компанії, перебувають на останніх стадіях клінічних випробувань.
Records show at least eleven semaglutide drug candidates from Chinese firms are in the final stages of clinical trials. And one company said it has developed a drug that has, quote, similar clinical efficacy and safety as Ozempic.
А одна компанія заявила, що розробила препарат схожої клінічної ефективності та безпеки з Оземпік.
In April, it applied for approval for sale, which it has said could come in the second half of twenty twenty-five, with plans to sell the drug the following year.
У квітні вона подала заявку на отримання патенту, який, за її даними, можуть видати у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року.
That's unless Novo loses its patent battle sooner.
А наступного року компанія планує почати продавати препарат, у разі якщо Ново не програє бій раніше.
With plans to sell the drug the following year. That's unless Novo loses its patent battle sooner.
Китайські винищувачі переслідували нідерландське судно.
A Dutch vessel reportedly harassed by Chinese fighter jets.
За даними Міністерства оборони Нідерландів, кілька китайських літаків облетіли військовий корабель і наблизилися до патрульного вертольота.
According to the Netherlands Defense Ministry, several Chinese aircraft circled a Dutch warship and approached a patrol helicopter.
Корабель забезпечував контроль над дотриманням Північною Кореєю санкцій ООН.
The ship had been enforcing United Nations sanctions on North Korea at the time.
Чиновник заявив, що маневр спричинив потенційно небезпечну ситуацію.
Officials said the maneuver caused a, quote, potentially unsafe situation. The incident took place in the East China Sea, an international shipping lane located between China, South Korea, and Japan.
Інцидент стався у Східно-Китайському морі, а точніше у міжнародному судноплавному коридорі між Китаєм, Південною Кореєю та Японією.